Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 45-й випуск UNN. Сьогодні поговоримо про нові кораблі в Star Citizen, а щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Кожного травня у грі проходить святкування, присвячене флоту ОЗІ. Це Invictus Launch Week, і чергове шоу Inside Star Citizen було цілком присвячено цьогорічному шоу і кораблям, які можна буде там побачити вперше. Saber Raven був представлений на CitizenCon 2017 у Франкфурті. Це була ексклюзивна угода з Intel, яка передбачала міжзоряний винищувач з двома генераторами EMP. Він має додатковий комп'ютер на борту для допомоги в обробці даних і має дуже незвичний вигляд. Його популярність ніколи не була високою через ексклюзивність, але його власники оцінюють його дуже високо. Базовий Saber нещодавно отримав золотий стандарт, і це створило ряд проблем для Рейвена. Але зараз роботи по оновленню Рейвена закінчені, додані всі функціональні відсіки для компонентів, і вони тепер доступні для гравця. На поточному Invictus був представлений новий родич Рейвена під назвою Saber Firebird. Це ракетний винищувач за роллю схожий на Talon. В основі дизайну лежить Рейвен, але з деякими візуальними змінами. Основна вогнева міць представлена ракетним пусковим механізмом, який на момент випуску корабля містив 12 ракет третього розміру, але вже в наступному патчі розробники планують збільшити кількість ракет до 24. Він дозволяє запускати ракети під кутом вниз. Firebird підійде для гравців, яким подобаються космічні бої на великих дистанціях. Окрім того, на Invictus було представлено RSI Ursa Medivac, медичну версію Урси, призначену для використання у наземних бойових операціях. Вона оснащена медичним ліжком третього рівня, що дозволяє відновлювати гравців на невеликій відстані від транспортного засобу. Зміни було внесено до всіх медичних ліжок у грі. Тепер вони дозволяють респаун гравців, і рівень ліжка впливає на відстань, на якій він буде спрацьовувати. Чергове шоу Star Citizen Live було повністю присвячено питанням та відповідям стосовно нових транспортних засобів, які дебютують на шоу Invictus. В ефірі були Джон, Марк, Бен і Корі, розробники, що повністю зосереджені на виробництві кораблів. На початку шоу в черговий раз нам розповіли про процес створення нових транспортних засобів. Визначається потреба, створюється короткий опис, створюється концепт, проводиться колективне обговорення стосовно дизайну, після чого концепт доопрацьовується з командою аудіо, освітлення і ігрових функцій. На наступному етапі всі команди працюють над кораблем одночасно, забезпечуючи досягнення основної мети. Обговорення велося на прикладі кораблів для сальважу, де зовнішній вигляд корабля повинен відповідати визначеному ігровому процесу. Після створення корабля він переходить до етапу тестування всередині студії.
Перевіряється баланс, і після цього маркетингова команда починає процес додавання корабля в магазин, створювати сюжет та всі матеріали, що супроводжують випуск нового корабля. Робота по створенню кораблів розподілена між п'яти студіями, і жодна з них не прив'язана до якогось конкретного внутрішньоігрового виробника. Це важливо, щоб уникати одноманітність завдань. Один корабль може повністю завантажувати роботою команду понад один квартал. Кінцеве рішення щодо корабля приймає Кріс. Іноді нові механіки вимагають перегляду і змін всього наявного флоту. Так було з додаванням сальважу. Це основна відмінність від часів, коли кораблі випускалися без відповідного геймплею, як було із Старферером і Реклеймером. Тепер розробники уникають додавати кораблі без впровадження ігрової механіки для їхньої ролі. Далі коротко обговорили нові транспортні засоби Ursa Medivac та Firebird. Це звичайні модифікації вже існуючих моделей, і в майбутньому гравців очікують ще багато таких варіацій знайомих кораблів. З точки зору розробки, такі редизайни є дуже корисними, як перше завдання для новачків. Наприкінці шоу мова зайшла про зміну у роботі медичних ліжок. Серед гравців поширюється думка, що механіку було змінено виключно для забезпечення продажів нової Урси. Але офіційна відповідь полягає в тому, що 4 роки медичні ліжка використовували тимчасове рішення, а саме тепер вони переведені до запланованого з самого початку вигляду. Як аргументи наводилися пояснення про концепцію смерті космонавта, цінності персонажа у грі і таке інше. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.